Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Газети правової України. Сьогодні у нас дуже приємна кажуть, новина. Я хочу вручити посвідчення журналіста газети Права України Посанцову Ігорю Володимировичу. Це відомий професор, це відомий, будемо казати, журналіст в певних колах. Він акредитований в Верховній Раді, але від іншого видання він багато, я кажу, як журналіст вже писав і різних статей і виявив бажання на сьогоднішній день, значить, щоб також продовжити свою журналістську діяльність разом з нашою газетою Прова Україна, яка також дуже відома, і ми робимо багато певної роботи. У Ігоря Володимировича є дуже багато задумок, планів дуже великих. Ми плануємо акредитуватися в Збройних силах. України як воєнні журналісти, і саме це буде від газети Права Україна. Ну, зараз я прошу, значить, зараз Юрій Володимир посвідчення. Дякую. Бажаю вам всіх успіхів. Дякую. Бажаю, що і думаю, що ви дійсно зможете прославити газету Права Україна і ваші статті, і ваші репортажі допоможуть Україні перемогти у цій війні. Я всім дуже вдячний. Хто... Мені висловив цю довіру, я вже працюю в сфері ЗМІ, засобів масової інформації більше 15 років, але ж я завжди в мене спеціалія була на економічну тему, бо я економіст, хоча маю юридичну освіту, але ж зараз у нас такий стан держави, воєнний стан держави, державі, саме, мабуть, війна, якщо прямо казати, що треба. Допомагати, допомагати рідній Україні, допомагати людям нашим, нашому населенню. Треба висвітлювати чесно висвітлювати події, як вони є. Ну і дай Боже, щоб все було гарно, щоб був мир, щоб був спокій, і щоб була дружба. Дай до перемоги, друзі, до зустрічі, друзі, і на каналі газети Права Україна. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.